Туру. Візьміть талони на прийом. Я працюю лікарем, і я займаюся пацієнтами.
А лікар дітям погрожує. Ви сказали, це перший буде дзвоник, я розчиню розправу з твоїми дітьми.
Я займаюся пацієнтами. Виключте, будь ласка, свої телефони.
Мати ці всі.
Відповідати я вам ні на що не буду.
Де ваш телефон? Зараз подожди, я перезвоню.
Ліанка дзвонить.
Відповідати я вам ні на що не буду. Без присутності правоохоронних органів або адвокатів.
Можна міліціонера, будь ласка?
Ховайте.
Зайдіть, міліціонер. Правоохоронні органи.
Встановлено на ваш телефон, встановлено, що це ви телефонували і погрожували розправою моїм дітям. Не мені.
Покажіть, будь ласка, свідчення, хто ви така?
Якби. Хто ви така? Та, кому ви сьогодні телефонували в 9 ранку.
Ви хто така?
Мамотюк Вікторія Вікторівна, журналіст, будь ласка.
Хто ви така?
Дайте свій мобільний
Ви хто такий?
Тримайте.
телефон, будь ласка.
Ви хто такі? Я зараз тоді теж представлю міліцію.
Просто свій мобільний телефон, ви.
А ну, позвони ще раз.
Ну. Виключай його.
Я не вимкнула нікого, у мене пацієнтка на прийом з талоном.
Ось, Ліана, твій телефон дзвонить.
Мені з людьми потреба
Зафіксуйте,
О, твій телефон,
розібратися.
будь ласка, що це вона телефонувала і погрожувала.
да, я побачила. Я
То що ви
Зафіксуйте.
побачила.
хочете?
Що ви мені погрожували. От цей телефон, який я написала.
Я вам не погрожувала.
Я хочу повідомити, що ця особа погрожувала розправою моїх чотирьох дітей.
Я вам не погрожувала. Я вам не погрожувала.
Вона повідомила точно назву школи, в якій навчаються
Я вам не робіть скандалу.
Так он же ж ваш номер, ви з цього телефона дзвонили.
мої діти. Цей номер в неї зафіксований.
Ви з цього телефону дзвонили.
Ця особа, регіоналовка, яка сьогодні мені погрожувала. І не мені особисто, а розправою з моїми дітьми.
Без коментарів.
З моїми дітьми. Вона точно назвала номер школи і сказала, що це буде перший дзвінок.
Без коментарів. Іди найди до Мисака, хай забере свою невістку.
Погроза. Невістку. Добре, о, знаєш, що невістку?
А чого ж не знаю?
Поняли? Вона добре знає, хто це.
Ви мене лікувалися коли заходьте, будь ласка.
Бо вона сказала, я добре знаю твого свекра. І погрожувала.
А ви будете відбирати якісь покази?
А, во, Ліана?
Я вам бажаю здоров'я.
Да ви що? Ви знаєте, як мене звуть?
Да. Знаю.
Так ви ж 5 хвилин назад казали, що не знаєте.
То ви вже дітям не погрожуєте, да? Ви вже здоров'я бажаєте.
Ви вже бажаєте здоров'я?
Бажаю вам всім здоров'я, тому що в мене завдання.
А зранку казали, що розправу вчините над моїми дітьми.
Не робіть скандалу тут.
Якого скандалу?
Що ви не учиняєте?
Перш ніж погрожувати, думайте, що говорите.
Я ні про кому нічим не погрожувала.
Перш ніж погрожувати, думайте, головою думайте, що ви говорите.
Я з вами вашу розмову не коментую. Я вам бажаю здоров'я, успіхів в житті, гарного вам дня, вам всім обом.
Ви не мені погрожували, а дітям. Це саме низьке, що можете ви робити. Саме низьке – це діти, це святе. Що? Що ви дивитесь?
Я вам рекламу.
Це саме святе, це низість, ваша низість. Одне, якби ви мені особисто погрожували і звинувачували, що я кинула гранати, це смішно. А друге, що ви мені погрожували дітям. Ладно.